Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавий, як на мене, розводняк. Ну, з чого почнемо? Сьогодні на мій телефон прийшла смс-ка з таким ось текстом. Олена, виконавчі служби дали офіційний дозвіл вручити вам чотириста дев'ять тисяч гривень двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року, тобто ось в грудні. Телефонуйте, номер гарячої лінії нуль вісімсот триста двадцять двадцять п'ять. І назвіть код, і в смс вказаний е, п'ятизначний е, код. Е, я подивилася в інтернеті, смс-ка була від е, так називаємого IMAGECLUB. Я подивилася в інтернеті, е, і що я знайшла з цього приводу. Знайшла дуже цікавий такий сайт, який так і називається IMAGECLUB. Зараз я вам ближче покажу. Ось собі такий сайт. На ньому, до речі, зазначено, що вони вручають призи, а це грошові кошти ось у розмірі чотириста дев'ять тисяч гривень, що було зазначено в смс-ці, і теж збіг двадцять дев'ятого грудня. На вигляд такий собі сайт, де можна придбати якісь товари для здоров'я. О, там різні ось екомарка, ну різні такі всякі товари для здоров'я людини, але а, зазначена гаряча лінія зовсім не та, яка була в смс-ці. Ось гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість. Тобто на сайті зазначена е, ось ця гаряча лінія, перша, а в смс-ці була написана зовсім інша гаряча лінія. Ну, мене дуже зацікавило цей виграш, тому зараз телефонуємо на гарячу лінію. Будемо забирати кошти. нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять п'ять.
Вас вітає IMAGECLUB. Ваш дзвінок безкоштовний. Дякуємо, що зателефонували для підтвердження згоди отримати грошовий платіж. Для зв'язку з консультантом залишайтесь, будь ласка, на лінії.
Зв'язок з консультантом.
На даний Даний момент всі консультанти зайняті. Будь ласка, залишайтесь на лінії.
Ага.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Консультанти зайняті.
Вас перший вільний консультант.
Не так-то просто дозвонитися ще.
Ваш дзвінок буде прийнятий найближчим часом. Будь ласка, зачекайте.
Видно, всі телефонують, хочуть забрати кошти.
Ваш дзвінок буде прийнятий найближчим часом. Будь ласка, зачекайте.
Напевне, так можна чекати вічність. Ну, але ж це чотириста дев'ять тисяч гривень, на секундочку.
Доброго дня, консультант Сергій, слухаю вас.
Алло, доброго дня. Мене звати Олена, і мені прийшла смс-повідомлення на мобільний телефон, що я виграла чотириста дев'ять тисяч гривень. Будь ласка, підкажіть, які мої подальші дії.
Так. Назвіть, будь ласка, код, що надійшов до вас на телефон.
Е, що, що? Ще раз.
Назвіть, будь ласка, код, що надійшов до вас на телефон.
А, код зараз, зараз, пишіть сто вісімдесят три
Так.
сорок сім.
Дякую. Справді, ваше ім'я було визначено претендент на грошовий приз, і голова комісії з вручення призів присвоїла вам статус переможця. Для його активації необхідно придбати для себе акційний набір за знижкою тридцять відсотків. Ви підтвердите свою згоду на отримання грошового призу?
А скажіть, будь ласка, а що це за акційний набір?
Для дому, для здоров'я, для чоловіків, для жінок, також новорічний, про який я вам розповісти більш детальніше.
Угу, я зрозуміла. А підскажіть, будь ласка, де я можу знайти сайт, е, ну, ваш, щоб я могла подивитися на сайті вашу продукцію або знайти себе серед переможців, можли- можливо.
Ви маєте активувати свій статус, і потім ви знайдете себе серед переможців, активуєте свій статус серед переможців.
Так я не зрозуміла, у вас є сайт чи немає?
Звичайно, є IMAGECLUB крапка com крапка U A.
Ага, IMAGECLUB крапка com крапка U A. Ось, ем, дивіться, мене ще ось така, ну, інформація цікавить. Ем, Я зараз ось в інтернеті подивилася про вашу компанію, але на сайті IMAGECLUB крапка com крапка U A е, написана зовсім інша гаряча лінія, ну не та, що я вам зараз телефоную.
Так, у нас є ще одна гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість, вірно.
Яка, яка ще раз?
нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість.
А чому вона не вказана на сайті?
На сайті немає даної гарячої лінії?
Ну, на сайті вказана тільки одна гаряча лінія.
Дано, так?
Ні, не, не, не ця, не ваша, ось друга.
Так. А будь ласка, назвіть номер телефону, я перевірю.
нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість. Але ж я вам дзвоню на, на іншу.
Все, все вірно, я, я, я вам тільки що назвав даний номер телефону нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість, так. У нас є дві...
Так, а я ж вам дзвоню.
Так, у нас е, є дві гарячі лінії.
Зрозуміла. А що з приводу акційного набору? Розкажіть, будь ласка, більш подробніше, що мені треба там придбати?
У нас є для здоров'я, для дому, для чоловіків, для жінок, а також новорічний.
А це я маю замовляти у вас на гарячій лінії, чи можна на сайті?
Ми замовляємо в телефонному режимі і надсилаємо на ваше відділення Укрпошти на протязі семи робочих днів.
Угу. А скажіть, будь ласка, на яку суму потрібно замовити?
Дивлячись від набору, середня ціна двісті сорок гривень.
Ага, двісті сорок гривень. Я зрозуміла. А як ви відправляєте е, ваші набори? Тобто мені потрібно оплачувати на Укрпочті чи безпосередньо?
Так. На Укрпошті ми відправляємо на відділення Укрпошти.
А повну суму потрібно оплачувати на Укрпошті чи вам відправляти гроші?
Ні, ви сплачуєте суму на, Укр- на, на відділення Укрпошти.
Угу. Я зрозуміла. Ну, давайте я подумаю, тоді вам перетелефоную.
Так, я вас почув.
Так, дякую, дякую велике. До побачення.
Добре, дякую за зв'язок, до побачення.
Цікава гаряча лінія, цікава, мені аж смішно. Я назвала зовсім не той код, який в мене був в смс-ці. І так, я є виграшним. Я виграла чотириста дев'ять тисяч. Боже, це як приємно. Да. Отак розводять наших людей, бідних, нещасних. Я назвала код сто вісімдесят три сорок сім, а в мене в смс-ці був написаний код сто вісімдесят три сорок вісім. Як так не перевірили? Ну, але зараз ви бачите, що людей дурять, і тому я раджу вам не звертати увагу на такі смски і одразу їх видаляти. Нічого корисного з цього не вийде. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.